Е, Мені е, можна шлюшку зняти? Да, ну от ви скільки коштуєте?
Ого-го.
Обережно, що ми тут ходимо? Тут місце для паркор... для парковки.
Тобі що, бахнуть чи що? Чи ні?
Він не понімає, він не понімає, Джонні, розберись.
Do you speak English? Тебе сфоткать чи що? А чого ти так зі мною говориш? Ти знаєш, хто я, хто я взагалі?
Ось дивіться, тут машина припаркована, ну, на дорогі прям.
Я вибачаюся, де ви паркуєтесь взагалі?
Я знаю, які міри є радикальними. Все, Джонні, я виконав нашу місію. Ой.
Да похуй на нього, у мене машину вкрали, ви чуєте чи ні?
На якій підставі? Бо ти в машину, сука, вкрав нашу, придурок! Бля, Джонні, хто це з чата, мені цікаво? Бля, їбать легенда, Джонні, пиздец. О, привіт.
Доброго вечора, шановні.
Давайте ми з вами привітаємось, мені треба друзів завести.
Давайте, давайте.
Ви JonnyDiesel? А чо не...
Він самий.
А чо не бензин? А що з вами, ви курили щось чи що?
Бензин дорогий.
А що з вами? Що у вас такий голос?
Ну, я чуть-чуть обнюханий, ну це таке.
А ви де гроші тримаєте?
В тумбочці. А що у вас вже болить?
Алло! Чуть мене? А то в мене голос сів.
Да, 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 да.
Геморой в мене.
Ой, блядь.
А можете заїхати в центральну лікарню, ви ж поряд стали. Я просив ви.
В смысле, прям ход заїхати чи що?
Ну да. А ви можете мені екскурсію по місту провести?
Може тебе в ліс відвести, чи що?
Ні, зачем?
Я тобі покажу дещо.
Давайте.
Що, в лісок прогуляємось?
Ні-ні, по місту. Я поки яблуко доїм, а ви можете щось порозказувати.
Так, отут дорогу лучше не переходить, бо тут, ну, дуже неакуратні водії, тут ужас повний.
Угу.
Ось о парковочка. Перша. Тут машину можете забирати. Ось о тут зброя, тільки з ліцензією продають. Ось. О.
А у вас є ліцензія?
В мене все є.
А ви можете мені по-тихому теж сделать?
По-тихому. Мені вже купола за це набили, так що, ну. Ось о тут бомжи сплять, один раз я бачив.
Mm.
Це така теж смішна історія була тут.
А яка історія?
Та там з бомжами там таке.
Ви разом спали?
Ось о строєчка, тут работають роботяги. Я не знаю, скільки можна оце здання вже строїть, його строять, не знаю, років сто.
Ну, Кличко, потому що. Що ви порядок не наведете?
Та ось о буду збирати свій генг і ось о будем іти.
Генг будете збирати?
Вам гроші зняти не потрібно.
Ні, мені е, можна шлюшку зняти?
Шлюшку?
Да, ну от ви скільки коштуєте?
Ого-го, ну це тобі не хватить, чесно кажу.
Ні, ну можу станцювати, можу за двадцять тисяч тобі цей приватний танець влаштувати.
Давайте. Давайте. Можете на машині тут станцювати.
Треба укромне містечко.
Зачем укромне?
Можем прямо біля лікарні зробити.
Давайте. Стоп, а можна я попробую за руль?
Ну дайте я заведу.
Давайте. Та я вас сейчас тоже заведу. <laughs> Так, ну танцюйте на машині.
Так а двадцять тисяч дай.
Так сначала танець.
Ні-ні-ні, я так не працюю.
Схуяли.
Я так не працюю.
Ох, що ж ви делаете?
Сука, їздить не вмію, ти подиви на них.
Пиздец. Чи нормальні люди, ні? Ой.
Понаставляють тут своїх бугатів.
Отак, припаркуємося, красиво буде. Чи отак може лучше?
Ось самий раз оцю, і тут не.
Обережно, що ми тут ходимо? Тут місце для паркор... для парковки. Отак.
Тобі що, бахнуть чи що? Що ми тут ходимо? То в мене дозвіл вже печені.
Він не понімає, він не понімає, Джонні, розберись з ним.
Do you speak English? Ладно, він якийсь відморожений. Так де мої двадцять тисяч?
Е, так ти ж не танцював.
Я кажу, двадцять тисяч і ось хоч, хоч жопою, хоч не знаю чим, оцю на машині прям залізу і начну тут.
Джонні, розберись з ним, він щось.
Що ти хочеш? Тебе що, сфоткать?
Сфоткай, сфоткай його, Джонні. Ходить тут, випендрюється.
Люди, стой, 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 де ручка?
Тебе сфоткать чи що?
Тебе сфоткаю, блядь, голова.
А чого ти так зі мною говориш? Ти знаєш, хто я взагалі?
Та мені похуй, хто ти і що ти, понятно?
Я тебе запам'ятав. Боже, які тут недоброзичливі люди, це жесть просто.
Я згоден з тобою повністю, Джонні.
Ніякої поваги до старших. Ну взагалі мені десь сімдесят.
Давайте ді- дисциплінарні дисциплінарні мери підемо проводити. Все, дивіться, тут машина припаркована, ну, на дорогі прям.
Я вибачаюся, де ви паркуєтесь взагалі? Тут не можна, тут скора помощь їде. Не можна паркуватися.
Він ігнорує. Надо якось. Я знаю, які мери є радикальними. Все, Джонні, я виконав нашу місію. Ой.
Ей, блядь.
Джонні, живи, обережно.
Так, ти куди сів?
Ти чого не сів в твою машину, Джонні?
Джексон. Тебе що, сфоткать? Да блядь.
Ой!
Сорі.
А нахуй ти машину не заглушив?
<laughs> Не знаю. А чого я її вкрав? Ні, оцей, оцей, оцей хлопець тебе в жовтих штанах вообще збив тільки що ти йому нічого не скажеш, ти стерпиш?
І що тепер робить? А він вибачився.
А, то, то ти схаваєш.
Ми тепер без машини із-за тебе, ти це розумієш?
Бля, це не той тип з Тіктока, той, що типу я не.
Це не я, ні. Ти що робиш? Я зараз поліцію викличу. А ну вийшов быстро з машини. В смислі ні?
Я тебе в натурі зараз сфоткаю.
Свободен пише.
Вот, сука так.
Бля, бля, Джонні, давай погоню за ним.
Да, поїхали в міліцію.
Поїхали.
Де машину взяти?
Я хуй знаю. А ти його заповнив, Джонні? О, о, міліція, міліція, у нас машину ограбили.
Поліція, у нас машину пограбували. Забрали машину, стой!
Поліція! Стой, сука!
Беззаконня твориться тут.
Стой, блядь! Поліція! Поліція!
У мене машину забрали, ось жовт.
Машину у нас крали, ось о, жовтий!
Поліція, допоможіть.
Поліція, допоможіть, що за беззаконня?
Забрали машину в нас.
Транспортний засіб.
Поліція не працює, да, у нас сьогодні?
На якій підставі?
Покиньте, будь ласка, транспортний засіб.
На якій підставі?
Да похуй на нього, у мене машину вкрали, ви чуєте чи ні?
Закон про С П Д, розділ третій, стаття п'ята та стаття п'ять крапка один.
А,
Ознайомтеся.
Не виводьте мене.
добре, а що я порушив?
Порушуєте статтю шістдесят сім Дорожнього кодексу, екстремальне вождіння. Все
Джонні, вони тебе ігнорують.
Не, неправда, неправда.
Я щас, сука, ствола достану, буду стрілять, мене машину вкрали, ви чуєте чи ні?
Такого не було. А можете мені.
Ау!
Янукович, вони вас ігнорують.
Покиньте транспортний засіб.
Добре, зараз покину, чекайте секунду, я тільки дістану свій е, ключ.
Ну ми почекаємо, почекаємо.
Хлопці, ви нам поможете з машиною чи ні? В нас машину вкрали.
О, ой, вибачте, не туди всунув.
Поліція.
Немає вільного особового складу вам допомогти.
Зачекайте, будь ласка.
Ахуєть.
Ну машина моя почекає, да.
Ну, бачите, знайомлення з іншим структурами.
Все, о, на, похуй на нього, поліція, ось жовтий.
Оце кримінал тут творить.
Ось жовтий, поліція.
Оце приїхав Київ називається.
Ахуєть. У нас тут всегда так на Троєщині, Джонні, що ви хотіли? Так, вийшов з машини.
Так ви допоможете чи ні? Алло.
Поліцейські, ви нам допоможете чи ні?
На жаль, ваше авто втрачено.
Та ось воно перед нами, жовте!
Ось ока... Блядь!
Джонні, в мене є ідея. Джонні, в мене є ідея.
Я зараз буду злитися.
Джонні, в мене є ідея.
Яка?
Але він поїхав кудись. Він уїхав. Предлагаю, що він зараз приїде і, і ти потанцюєш перед ним, і він отдасть нам машину.
Я зараз начну злитися. Думаєш, спрацює?
А чо, а поліція з ним, походу, разом. Стой, хлопче, стой, хлопче, хлопче.
Стой, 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 стой! Слухай, допоможи мені.
Іди сюди, хай він пі...
На ауді чорному. Доп...
Хай він приїде.
А ну стой, сказав. А ну вийшов з машини, я тобі кажу.
На якій підставі? Бо ти в машину, су, сука, вкрав нашу, придурок!
Я заповнив твоє лице, чуєш?
А, а йому можна колеса протулити чи ні? Чи воно в зоні ЗЗ його не буде регати, чи як це працює? Його в зоні ЗЗ не буде регати, да? Типу отсюда я нічого не нанесу. Я нічого не нанесу, ніякого урону не наносю. Питання таке. Сука, козьол, бля.
Не колеса, нічого не протулить з цієї, з цієї зони.
Добре, вийди по-доброму, я тобі кажу.
Він що, Джоні задавив і уїхав?
Сука, вийди з машини, кажу тобі.
Бля, бідний Джоні. Бля, Джоні, хто це з чата, мені цікаво? Бля, їбать легенда Джоні, пиздец.
¿Qué onda, Beto? El ritmo. Soñador. Un hechizo logrará.